одинадцяте листопада, всіх ще раз вітаю. Давайте е, зроблю розклад для наших АЕС і спитаємо загрози. Південноукраїнська, Рівненська, Хмельницька. Ну, ви ж знаєте, я і давно ще казала, що зараз в них мета зупинити наші станції, щоб взагалі не було, е, ну, щоб був повні, повні, повний, пов, масштабний блекаут. І чого вони добиваються? Ось цим, чого Росія добивається. Але спочатку хочу спитати ось цю новину, вона тільки з'явилася, що Геннадій Рябцев, це експерт е, в енергетики, він стверджує, що МАГАТЕ, е, МАГАТЕ, ось вам, ну ми знаємо, хто такі МАГАТЕ, що вони з Росією там обнімаються і так далі. В останній раз, коли приїжджали, приїжджали МАГАТЕ на об'єкти нашої енергосистеми, ну ви ж знаєте, що МАГАТЕ, це ж вони ж на АЕС, мабуть, приїжджали з якимись там перевірками, вони склали звіт і передали його росіянам. Тож ті отримали чітке розуміння, куди бити точково, щоб зупинити наші станції. Це шок. Я прочитала, я була в шоці. Чи дійсно так, чи правда, що МАГАТЕ, коли приїжджало в Україну на наші енергетичні об'єкти, зробили звіт, і цей звіт передали росіянам, щоб вони знали, куди бити. Куди бити? По яким підстанціям бити, щоб зупинити атомні станції? Це правда, що МАГАТЕ передала росіянам план, план ударів? Сонце. А вони, вони від них якраз цього і хотіли. Росія від МАГАТЕ цього і хотіла. Частково. Робота. Дорога. Зупинка. Зупинити зірку, да? Дорога, щоб зупинити нашу зірку. Зірка – це наша енергосистема. Удари, ідея. Да, дивіться, сто відсотків. Я думала, частково, ні. Вони передали реально, вони продали. Вони, вони зли... Ну, тут, а ну, зараз питаємо. Вони цю, МАГАТЕ цю інформацію передали Росії про наші енергооб'єкти. Ну, так, перемога. Ілю... Щоб була ілюзія, щоб була пере... щоб була ілюзія перемоги. Імператор, вроді б, Луна. Давайте так. Ну, звісно ж, не всі в МАГАТЕ зрадники, але є ті, якісь заслані казачки, якісь агенти, які працюють в самому МАГАТЕ і прикидаються праведними, а насправді вони працюють на імператора. Дивіться, диявол, удари, відлюдник, нема світла. Зупинити нашу зірку, зупинити ще не тільки зірку, а зупинити ще і наше Ж Д сполучення, рух. Стовідсотково вони щось передали. Оті, хто приїжджали, якраз вони і щось передали. Я просто в шоці.
Так, ладно, дивимося загрози. Південноукраїнська АЕС, Південноукраїнська АЕС, Миколаївська область. Покажіть загрози. Давайте до кінця року. Загрози. Південноукраїнська АЕС. Покажіть загрози до кінця цього року. Загрози. Південноукраїнська АЕС. Посилюється захист, щось отримали. Але диявол, сонце. Можуть, можуть бити по енергосистемі, яка живить Південноукраїнську АЕС. Да, плани є обстріляти. Ну, не саму АЕС, я ж кажу, а лінії сонця, живлення. Щоб обмежила роботу. До кінця цього року Південноукраїнська АЕС, вона може зупинитись. Вона може зупинитись. Вона може зупинитись. Вона буде працювати частково. Зупинитись ні, уход від цього, але якось, ну, частково буде. Ну, давайте так, зменшення обсягу, я в цьому не дуже розбираюсь, зменшення обсягу е, подачі ен- е- е- енергетики, чи як там правильно, або там якісь реактори будуть менше робити, якісь більше. В общем, тобто зменшення потужності, ось так. Ні, зупинка ні. Зупинка показує мені ні. М-м. Зупинити ні. Посилення захисту, да? Посилення захисту наші, наших об'єктів. Якісь там саркофаги повинні були будувати, якісь там укриття. Ага. Гроші всі йде по карманам. Так, ладно, Рівненська. Рівненська атомна станція. Рівненська атомна станція. Що чекає до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Рівненська атомна станція, що чекає до кінця цього року. Рівненська. Удари. Зменшення. Теж зменшення обсягу подачі електроенергії. Да, диявол. І там диявол, і тут диявол. Тобто обстрілювати і Південноукраїнську, і Рівненську. Ну, не саму станцію, ще раз кажу, а енер- енергію, те, що, та, що їх енергосистему, яка їх підживлює. На жаль, тут загроза є. Робота, рух і десять мечів, зменшення роботи. Рівненська атомна станція до кінця року. Що чекає? Ну, на жаль, тут якісь проблеми, якісь поломки. І знов карта вибору, тобто зменшення, зменшення потужності. Чи може зупинитися повністю Рівненська АЕС? Чи може зупинитися повністю до кінця року Рівненська АЕС?
Чи зупиниться Рівненська АЕС до кінця року? На жаль, там може бути башня по, десь по світлу, по зірці. Чи зупиниться повністю наша АЕС? Страх, удари. Ну, давайте так, повністю ні, ілюзія, але башня по зірці і буде. Якщо в Росії є план, куди треба бити від МАГАТЕ, куди треба вдарити, щоб знизити потужність станції, щоб станція не працювала, щоб була без енергетики, то в чому взагалі проблема, да, для росіян? В чому? Накопичили, накопичили дрони, ракети і давай. Знов. Хмельницька атомна станція. Що чекає до кінця цього року? Хмельницька атомна станція. Що чекає до кінця цього року? Допомога якась прийде, захист. Знов робота, робота. Хмельницька атомна станція. Що чекає? Те ж саме. Зупинка, зменшення потужності. Відновлення чогось. Угу. Україна, наші станції, боротьба, хитрість, обман. Оце злив інформації. Чи може зупинитися повністю Хмельницька атомна станція до кінця року? Чи зупиниться повністю Хмельницька атомна станція до кінця цього року? Повтор того, що було, ну не думаю. Баланс. А знов диявол, будь ласка. Зупиниться повністю? Ні, повністю ні. Уход від цього. Зменшення буде, але повністю ні. Так само на всі станції показую. Також давайте спитаємо, чи є, чи є в наших якийсь план енергетиків стосовно атомних станцій. Це ж дуже небезпечно. Що, наприклад, якщо Росія влучить там якісь трансформатори, які живлять атомні станції, чи є якась інша, е, інша мережа живлення, ну, наприклад, з Європи, або якісь потужні генератори. Є, є щось таке на е, якийсь случай, е, на, на форс-мажор є щось? Вибірково правосуддя, сонце, плани. Ну ж, на обмеження світла щось є.
Уход від ударів. На обмеження світла показує уход від ударів. Тобто, тобто треба не допустити влучання. Вони просто вже знають, які об'єкти, куди вони будуть бити. Наші військові знають, по яким об'єктам вони будуть бити. Тепер ці об'єкти треба захищати, щоб цього не сталося. А якісь генератори або якась лінія з Європи, електромережа є на всяк випадок для АЕС. Ну, насчет генератора, мабуть, не існує таких генераторів. Я просто не розбираюсь в цьому. Мені кажуть, таких генераторів не існує, щоб тягнути АЕС. А стосовно лінії, тут щось теж таке, знаєте, таке. Таке сяке. Намагання диявола зробити все, щоб ми втратили якийсь захист, втратили якийсь ресурс. Росія, Луна, їхнє бажання зупинити наші атомні станції. Вони вважають, що таким кроком вони переможуть. Це їхня мета. Це їхня переможна мета. Ну, давайте спитаємо окремо. Чого Росія добивається? Ось покажіть, будь ласка, чого Росія добивається, обстрілюючи наші, наші енергооб'єкти, які живлять атомні станції? Чого Росія добивається, ставлячи під загрозу, під загрозу наші атомні станції? Чого Росія добивається? Ну, тупіку. І закінчення війни. Вони вважають, що якщо вони зроблять оце, станції зупиняться, то вони відразу виграли. Вони відразу перемогли. Чого добивається Росія? Ага, дивіться. Зміна влади, імператор, дорога і якісь дії, вибори. Зміна влади. Зміна влади, конфлікти всередині країни, тобто якісь там майдани, забастовки. Ось, ось що ще вони хочуть. Да, право, зміна правосуддя. Зміна правосуддя. Да, башня в нашому домі, башня по зірці призведе до е, майдану якогось і до зміни влади. Така мета Росії. І вони вважають, що це тупікова ситуація, яка, яка призведе їх до перемоги.
Так, тепер давайте загалом спитаємо. А ну-ка, покажіть, будь ласка, итог на сьогоднішній день, одинадцяте, одинадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Рік. Чи вдасться Росії їхній план зупинити наші атомні станції? Чи вдасться план Росії зупинити атомні станції на території України? Чи вдасться? Роблять все, прикладають зусилля. Розпач біля Росії і АЕС. Я думаю, що ні. Важко уход від цього. М-м, ні. Вдасться їм зупинити АЕС Росії? Вдасться смерть, зупинка, активні дії. І це теж відповідь ні. Буде ще якась тут допомога. Будуть щось збивати, посилення захисту, дай Боже, щоб він вже відбувся. Ну, ми вже з вами живемо з відключеннями, з відлюдником. Мабуть, ще будемо якийсь час з цим всім жити. І нічого не зробиш. Але повністю зупинити мені, мені кажуть, що ні. Повністю ні. Частково показує, частково зменшить свою потужність. Ось так показує. Але планують ще бити і Південна Українська, і Рівненська, і Хмельницька. Ще раз кажу, не самі станції, а те, що їх живить. Тим паче, що в них вже є план, куди бити.